Сьогодні ми порівняємо ціни в Сільпо та кіоску, де продають овочі та фрукти, який знаходиться за адресою місто Тернопіль, район Новий Світ, вулиця Нечая, двадцять дев'ять, напроти бібліотеки. Також для зручності усі ці овочі, фрукти та зелень ви можете замовити з доставкою по місті Тернопіль в мобільному додатку «Продукти». Ось. По сортах кажіть.
Кавун, е, кавун е, кропи, український, український кавун з Кіровограда, Кропивницький, тридцять гривень. Амброзія схрещене з абрикосою, це сорт, канадський сорт.
Угу.
Канадський сорт. Це українське яблуко чернівецьке гала.
Так, ціна.
Це, а, а голден теж яблуко схрещене з грушкою.
Ці по вісімнадцять. А той?
Так, так. Гала, то, амброзія теж вісімнадцять. Геркулес з Заліщики сімдесят п'ять гривень.
Добре. Кабачок молодий.
Теж Ланівці, Лановецький район, Городній український. Зараз подорожчав п'ятдесят п'ять.
Добре, баклажан.
Заліщики шістдесят п'ять гривень.
А це якісь...
Городній.
Це...
Це перець другий сорт. Хто хоче другий сорт, це п'ятдесят п'ять. Часом є така ціна, що чуть-чуть десь там на аджіку, на томатний сік, на, ой, на аджіку, на якийсь не томатний сік, а на якісь таке, то беруть той дешевший.
Угу.
Ще на п'ятнадцять гривень Лановецька, сорт Агресор. Сорт Агресор. Капуста, село Вільхівці, Борщівський район. Дуже добра капуста, молодий, м'ягенький листочок, двадцять дві гривні. Рожева, жовта помідора – це українська Заліщики, рожева – це польська вже.
Угу. Ціни вісімдесят.
вісімдесят за кілограм.
І та, і та. Картопля.
Картопля ні, картоплю можете писати, що картопля коштує сім гривень з доставкою.
Ага. Ага.
Можете так і писати, сім гривень з доставкою додому. Це теж класна штука, бо народ не хоче їхати, доставили і все.
Добре.
Заліщики, дзьомбаті, ще поки то є теплиця, але вони смачні, не імпортні.
Оці, так? Угу. шістдесят п'ять.
Да, реклама, бачивка горошова, село Горошова, дуже, дуже класна слива.
Ціна яка?
шістдесят п'ять.
Добре, огірки.
Огірок Горошова теж Борщівський район, шістдесят п'ять.
Міські пальчики, яка ціна, ви не сказали?
сімдесят п'ять гривень за кілограм.
Добре.
А нашпет дуже най- найсолодший сорт, який може бути в природі. Нашпет – це Чернівці, дуже класний сорт. Він що зелений, що твердий, що м'який, все буде солодка.
Угу.
Ну, рідко таке є, ну є.
Добре, так?
Це Молдова виноград.
Скільки?
шістдесят може бути, шістдесят. Це кардинал. Це кардинал, то люди знають, той грубий кардинал, то сімдесят п'ять може бути, якщо там на доставочку. Нектарина вісімдесят п'ять. Не Україна, але ну, не, не українська. Ну, але бачите, на вигляд привлекательно, то люди хапають. Мандарина, мандарина солодка, без кістки. Країни не знаю, ну добре, сто двадцять гривень за кілограм, сто двадцять. Чорнослив Чернів... Чернівецький, хороший чорнослив, якості хороший, без кістки, вісімдесят п'ять гривень кілограм.
Угу.
Слива чернівецька велика, сорок гривень кілограм. Смачна теж. А це венгерка двадцять п'ять гривень кілограм.
Угу. Добре.
Теж чернівецька. Цибуля, цибуля Миколаїв. І, о, да, да, цибуля хороша.
А цибуля скільки?
Е, теж там можна уточнити. Доставочка, доставочка двадцять дев'ять гривень, е, роздрібна ціна тридцять дві.
Угу.
Таке. Є буряк, є круглий, є циліндр.
Боже.
Е, якщо доставка додому, чотирнадцять гривень за кілограм. Чесник український сто тридцять, батат сто тридцять кілограм.
Ціну.
Морква тридцять гривень, домашня городня морква, Лановецький район.
За.
Добре, кукуруза солодка, молода солодка, ну то вже кінець сезону, ну ще я її там де, деколи маю. Е, ну там, добре, може буде ціна п'ятнадцять гривень за штучку, якщо доставка.
Цей кабачок, гарбуз.
Е, гарбуз домашній двадцять п'ять гривень за кілограм доставка. Ну, якщо з доставкою. Чилі е, український двісті гривень, то є теж заліщики, заліщики, так якби городня чилі, перед чилі.
Угу.
Брюссельська капуста, там вона нині не гарна. Просто собі, просто собі можеш відмітити, що вона буває.
Буває.
Е, вона є, брюссельська капуста сто тридцять гривень за кілограм.
Шампіньйони.
сімдесят гривень. О, шампіньйони там гарні, біленькі.
Гарні, я бачу.
Там класна ціна на нинішній день.
Добре.
Бо я вступав в наші супермаркети легендарні Тернополя, то там вони коштують дев'яносто і більше. Так, я, це сушеня, сушеня, кілограм п'ятдесят гривень.
Добре, оце на січення, так?
Капуста на січення, та, тринадцять гривень.
А ця пекінська?
Пекінська сорок за кілограм.
Синя цибуля.
п'ятдесят за кілограм може бути.
М, цвітна капуста.
Цвітна сімдесят п'ять, брокколі сімдесят п'ять теж може бути.
Добре, чері.
Чері сто тридцять.
Е,
Редиска навіть є, тридцять гривень пучок може бути.
О.
Савойська капуста тридцять п'ять гривень за кілограм.
Це яка ось ця?
Ця, це савойська, дуже з нього добре роблять голубці, вона м'ягенький листочок. Люди такі от часом люблять такі м'ятка, бачиш, яка м'ятка гарна, тридцять п'ять гривень сто грам.
Угу.
Ну.
А ось цей виноград, це вже якийсь.
Кишмиш, кишмиш сімдесят п'ять без кістки.
Угу.
Ми теж можеш там так показати його ківі королівське, ківі королівське, сто гривень кілограм. Зараз гляну, скільки тут є. То дуже добра ціна. Ну, бач, рівно кілограм, сто гривень кілограм.
Угу.
Це воно, бачиш, таке воно, типа, яке лисе йде, бачите, лисе, лисе. Не таке, як незвичайне.
Бачу. А помело ось це?
Помело сто двадцять за кілограм. Ананас теж можна показати такий. Такий ананас, бо той не дуже, а той його класний жовтий. Бачиш, який він жовтий.
Угу. Скільки?
Е, сто вісімдесят.
Добре.
сто вісімдесят ананас.
Інжир.
Інжир двадцять п'ять гривень штучка. Солодка і м'яка. Груша домашня. З доставкою там може, якщо б тут брали, там п'ятдесят гривень за кілограм.
Е, лохина.
двадцять вісім сто грам.
Добре, не сказали за цей.
Манго сто, сто, е, зараз тобі скажу, скільки я казав?
Отаке м'яке, класне.
сто шістдесят.
Добре. сто шістдесят штучка.
Да, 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 то манго йде на штуки. Авокадо шістдесят королівське штучка.
Авокадо. А ось це, це якесь інше?
Ма, е, е, сорок п'ять гривень, це звичайне авокадо, але велике.
Ага.
Далі.
Граната сто двадцять за кілограм.
Так.
Ківі двісті вісімдесят за кілограм. Це кі-, ківі голд, це голд, це, це, це те, як воно схрещене з ананасом.
Це вже якесь інше, так?
А листя салати двадцять гривень за кілограм, е, ці набори по сорок гривень, мікс салати по сорок гривень за кілограм, цибуля зелена двадцять гривень за сто грам, кріп п'ятнадцять за сто грам, ну, шпі-, шпінат двадцять п'ять, рукола двадцять п'ять за сто грам.
Угу.
Апельсина Південна Африка дуже добра, вісімдесят гривень кілограм. І Південна Африка лимон сімдесят п'ять гривень за кілограм.
Імбир.
Імбир сто тридцять гривень за кілограм бразилійський, бо там є різні види, різні країни, той такий надіжний.
Яйця. У вас є.
Домашні яйця п'ять п'ятдесят.
Домашні.
Да. Білий гриб двісті, ну, якщо буду там брати, там, не знаю, сто дев'яносто гривень, е, пів літри банка, так двісті торгую. Корейська морква, літрова банка п'ятдесят, квашена капуста літрова п'ятдесят. І огірок дуже добрий, ем, ем, такий малосольний, можна сказати, що квашені шістдесят п'ять. Помідора теж вже готова, п'ятдесят п'ять.
Паштети ще якісь?
Паштет домашній, є, свин, є, є печінковий, є м'ясний, сто десять, сто гривень банка півлітрова. Тушонка домашня, якості дуже доброї, сто десять гривень банка півлітрова. Стейк, е, ще є е, ву-, язик, теж того самого виробника, сто тридцять гривень банка. Е, стейк, типа тушонки, но стейк, там, ну, стейк трошки відрізняється, то теж сто тридцять гривень банка.
Фруктова.
Горіхова суміш півкілограмова сто двадцять гривень, пів кілограма.
Зараз ми знаходимося в Сільпо. Покажемо вам ціни тут. Е, ціна за манго Бразилія за штуку тридцять вісім дев'яносто дев'ять. І авокадо зараз на акції. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за штуку. Брюссельська капуста, ціна сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. І цвітна капуста дев'яносто гривень за кілограм. Ось тут. Салата айсберг шістдесят п'ять гривень за штуку. Шампіньйони кілограм дев'яносто вісім гривень і шампіньйони королівські сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Перець чилі двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Цибуля порей, ціна сімдесят гривень за кілограм. Ананаси сто п'ятдесят дев'ять гривень за штуку. Авокадо хас двадцять вісім гривень за штуку. Манго еліт дуже великих розмірів, ціна шістдесят п'ять гривень за штуку. Туреччина кавун тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Виноград кишмиш. Ну, вигляд такий собі, звичайно. шістдесят три гривні за кілограм. Виноград Молдова шістдесят гривень за кілограм. Банани Еквадор шістдесят одна гривня за кілограм. Лайм Бразилія, ціна шістнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Сливи Україна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Гала Закарпаття двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблука Golden Delicious двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблука Айдаред п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблука Чемпіон п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблука Гала дванадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблука Симиренка п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Муцу двадцять один дев'яносто дев'ять за кілограм. Груша вітчизняна шістдесят один дев'яносто дев'ять за кілограм. Ківі Туреччина сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Груша Лукас шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Груша Санта Марія п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Груша Конференція зараз на знижці п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблука Закарпаття чотири штуки в упаковці двадцять п'ять гривень. Найдешевші яблука це Голден дев'ять дев'яносто дев'ять. Акція діє до четвертого жовтня.
От ми навіть купили собі.
Помело червоне сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Імбир зараз теж на акції сімдесят сім гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Лимони ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Помело звичайне сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Лимон Туреччина шістдесят вісім гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Апельсини Туреччина сімдесят п'ять гривень за кілограм. Грейпфрут Туреччина шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Картопля біла зараз теж на акції по четверте жовтня. Ціна сім гривень за кілограм. Картопля рожева дванадцять гривень за кілограм.
Картопля в сітках чотирнадцять гривень за кілограм. Картопля біла мита сімнадцять дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Картопля рожева мита двадцять гривень за кілограм. Морква фасована сорок гривень за кілограм. Буряк двадцять сім гривень за кілограм. Морква двадцять п'ять гривень за кілограм. Буряк тринадцять гривень за кілограм. Капуста п'ятнадцять гривень двадцять дев'ять копійок за кілограм. Гарбуз органічний, ціна тридцять шість гривень за кілограм. Часник сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Цибуля синя зараз теж на знижці тридцять три гривні дев'яносто копійок за кілограм. Цибуля жовта тридцять гривень за кілограм. Капуста молода сорок гривень за кілограм. Гарбуз Хоккайдо п'ятдесят три гривні за кілограм. Капуста червона зараз на знижці тридцять три гривні за кілограм. Корінь селери п'ятдесят гривень за кілограм. Пекінська капуста сімдесят шість гривень за кілограм. Перець жовтий сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Огірки сімдесят гривень за кілограм. Знижка на червоний перець дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Перець білозірка дев'яносто дві гривні за кілограм. Кабачок молодий дев'яносто дві гривні за кілограм. Перець солодкий капі сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Помідор український сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Помідорки чері сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Батат ціна дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Лисички тут є. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Гриби ерінги за одну коробочку ціна вісімдесят п'ять гривень. І гриби гливи шістдесят три гривні за чотириста грам. Печериці вирощені на Фанджі Фарм. До речі, відео про них у нас є на каналі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за триста грам. Печериці для фарширування ціна сімдесят гривень за чотириста п'ятдесят грам. Королівські печериці ціна шістдесят гривень за триста п'ятдесят грам. Пучок зеленої цибулі сімдесят грам, ціна дев'ятнадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Пучок кропу сімдесят грам, ціна двадцять вісім гривень тридцять копійок. І пучок петрушки сімдесят грам, двадцять п'ять гривень. Листя салату, такий пучок, ціна сорок гривень. Яйця, д-, ціна за десять штук шістдесят вісім гривень. Ціна за одну штуку чотири гривні сорок шість копійок.